Так звані європейські патріоти проти ісламізації Старого світу крокують маршем у центрі Дрездена. Канцлерку Німеччини вони мріють відправити у Сибір, а президента Росії забрати в Берлін. Опоненти руху Pegida, які у цей же час протестують на іншому боці площі, тільки здивовано знизують плечима.
Якби ці люди місяць пожили в Росії, вони швидко захотіли би повернутися. Вони не усвідомлюють, там замало свободи. Демонстрація Pegida в Росії була б неможлива.
Хто ж ці люди з російськими прапорами? Наша знімальна група тут з охороною, адже прибічники антиісламського руху вже не раз агресивно поводилися з пресою. Спочатку розмовляти ніхто не хоче, але варто нам сказати, що ми з Росії, як ситуація змінюється.
Путін
Путін класний, він єдиний, хто може втримати Європу. Він докладає зусиль для встановлення миру.
Wir sind Putin näher als
Путіну ми ближче, ніж Обамі. Путін нам симпатичніший, тому що він здається чеснішим.
Jedenfalls im Moment, ja, weil er ehrlicher wirkt.
Путін tut was für sein Volk.
Тому що Путін корисний своєму народові, на його слово можна покластися. Він намагається встановити мир на Близькому Сході, звідки приїздять біженці.
In den Nahen Osten reinzubringen, wo die Flüchtlinge herkommen.
Ці чоловіки придбали російські прапори в інтернеті. Кажуть, що прагнуть нормалізації відносин з Москвою.
Was jetzt passiert,
Через санкційну політику в нас тут ліквідуються робочі місця. Якщо Росія
Strukturen, die sind ja einmal weg. Wenn sich Russland neu orientiert, neue Partner sucht, dann wird es nie wieder diesen Schritt zurückgeben.
На думку експертів, образ Росії свідомо використовують на противагу політиці С Ш А. Володимиру Путіну тут відвели роль антипода Барака Обами та Ангели Меркель. Її відставки тисячі східних німців, які приєдналися до Pegida, вимагають щопонеділка.
Бути за Росію означає бути проти Америки. Бути за Росію означає симпатизувати державі з чітким, як їм здається, політичним курсом, якою керує сильний лідер. Це подобається багатьом людям.
Фахівці вважають, що серед симпатиків Pegida багато прибічників так званих теорій змови. Вони сприймають слова Путіна як доказ своєї правоти. Симпатії до Кремля пояснюються і спогадами про дружні відносини з Москвою у часи Ен Де Ер. Непокоїть політологів ще й антидемократичні заклики. Ксенофобські настрої у Pegida визначальні, адже кожен п'ятий учасник руху, за оцінкою політолога Крістіана Демута, прибічник ультраправих.
Серед прибічників Pegida чимало правих радикалів, яким подобається Путін і Росія, тому що Путін уособлює націоналізм, державу вождя з безсилим парламентом, без плюралізму. Це приваблює багатьох правих радикалів і нацистів.
Und das finden viele
Антиісламський курс руху Pegida підтримують також і деякі російськомовні мешканці Дрездена.
А вы уже давно сюда приходите?
Да, уже год. Вже рік приходжу, від самого початку. Ввечері неможливо вийти на вулицю. Чіпляються, так, чіпляються оці приїжджі.
Щоправда, серед вихідців з країн колишнього Радянського Союзу є й інша точка зору. Багато хто побоюється, що і вони постраждають від антимігрантської політики, якщо Pegida колись прийде до влади.